Я перезвонив начальнику АРЕО, МРЕО нашого і кажу: ти внимательно, коли будеш реєструвати, дивися на всі ці підписи. Перезвони в налогову і спитай, ти маєш право її реєструвати без сплати податку? Тому що денег не буде, в бюджеті їх немає, ніхто не виділить. Ні Ки- Якщо Київ узнає, що десь там це саме, ну це державна організація. Він каже: хорошо. Так і вийшло. Когда юрист наш, начальник автогосподарства, почав займатися реєстрацією, йому просто було відмовлено. Сказали: извините, і, і так далі. Но е, яка пішла процедура? Коли вони звернулися в МРЕО, повинна була пройти експертиза. Коли вона була точно, що вона перебита. Зробили експертизу, там знайшли, не знайшли, що вона перебита. Да? Видали тимчасово. Це процедура. Автомобіль не став власністю М В Д. М В Д, я запитую, не став. Тому що не сплачений податок раз, рішення комісії незаконне, тому що воно не виконане їхні особливі думки, воно не може бути легітимним, воно не має юридичної сили. От. А то, що видані тимчасові талони, тимчасові талони, згідно положення чи інструкції, видаються на період проведення перевірок там, і так далі. І так далі. Основним юридичним законом державної власності чи любої власності мається свідоцтво про власність, свідоцтво про реєстрацію. Свідоцтво не видавалося. Потім вже стало відомо, коли вже почали реєструвати, МРЕО подає, е, это, виявляється, що автомобіль розшукується Інтерполом. А раз він розшукується Інтерполом, я сразу сказав начальнику РЕО, говорю, сразу роби по закону. Передавай матеріали в горотдел, і що хотять з нею, то й хай роблять.
А коли вам стало відомо про те, що?
Це не мені стало відомо, це начальнику МРЕО.
Ага.
Він тут потому, і потім пішла ця процедура. Забрали той талон, другий, матеріали всі зібрали і відправили в горотдел. По сьогоднішній день машина є вещдок. Вона розшукується Інтерполом і так.